Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні хочу підняти таку тему льотків. Бо існує різно багатих думок, хто закриває взагалі льотки на зиму, і верхній, і нижній, хто закриває тільки нижній льоток, а хто не закриває льотки взагалі. І розкажу, в яку сторону мають стояти вулики льотками, як це відбувається на нашій пасіці і чому це відбувається саме так. У нас похолодало, зранку вже було плюс 2 градуси, зараз десь градусів 6-7. Бджілок ми вже всіх передивилися, вже встигли, всі сформовані. Розплоду відкритого в наших вуликах вже немає. Там, де він був, ми вже його позабирали, подіставали. Ось, але його і було небагато, десь 1% зі всієї пасіки. У нас тут прохолодна така місцевість, річки в нас, ставки, балка. Тому і бджілки по розплоду у нас більш слухняні. Давайте подивимось, в якому стані зараз наші сімейки, як вони повсідались, як сидять на даний момент. Вже вони сидять в клубах. Добре сидять, як ви бачите, по вуличкам. На крайніх рамочках із внутрішніх сторін закінчуються краї клуба. Таким чином ми спеціально стискаємо, ну, як би сказати, не стискаємо дуже, коли вже будуть теплі дні, а з нашими зимами це доволі часто відбувається, то клуб розширюється і доходить до крайніх рамочок. Бджілки добре беруть корми з крайніх рамочок і переносять вже до центру гнізда. І таким чином собі поповняють запаси. Добре сидять бджілки. Бачите, які вони задоволені. <laughs> Значить, все правильно зроблено.
Ще подивимось якусь. Так, ще у нас сімейка. Ось таке у нас зараз, як ви бачите, утеплення. Це просто холстик. 7 рамочок. Заставна. Бджіл і не видно, ось тільки краєчок виглядає. Також вони добре сидять, може вам і не видно. І на крайній рамочці і з внутрішньої сторони. Вони вже вниз пішли. Це дуже добре. Це вже завдяки утепленню, що ми його прибрали. Чисто один холстик. Ось в такому стані вже сімейки. Вони вже починають зимувати. Ну і ще крайню сімейку давайте подивимось біля теплиці. Дуже турбувати не будемо бджілок, зараз це робити не бажано. Ось так вони у нас сидять. Як ви бачите, дуже не стискаємо. Знову ж таки, на крайніх рамочках з внутрішньої сторони сидить клуб. Ось таким чином ми їх і запускаємо в зиму. Добре, сидять бджілки, не будемо їх турбувати. Знову ж по нашій схемі. Теплішає, клуб розширюється, підбирають корми. Тож, льотки. Існують норми по літературі взиму на одну обсиджену рамку бджоли. Ми маємо відкрити льоток на 1 см. Тобто, якщо у нас тут стоїть, наприклад, 7 рамок, бджола сидить на 6 рамках, то льоток нижній має бути відкритим на 5-6 сантиметрів. Десь приблизно ось так. Ми, в принципі, приблизно так і відкриваємо, з лінійками не бігаємо, це на око.
В слабих сімейках обсидкою десь в 3 рамочки або менше, нижні льотки рекомендовано закрити взагалі. Бо бджіл там і так небагато, вологу вони виділяють також не так масово, як сильні сім'ї, то існують такі рекомендації. Верхній льоточок. Верхні льотки у нас круглі. В сильних сім'ях, де обсидка більше 7 рамок, ми відкриваємо льотки повністю. Ось таким чином. Якщо обсидка йде менше 7 рамок, верхній льоточок ми робимо наполовину відкритим. Знаю, що деякі дають рекомендації закривати льотки повністю, і верхні, і нижні, на всю зиму. Вважаю ці поради некоректними, бо для бджіл зимою приток кисню дуже важливий. А також дуже важливий відток вологи, яку бджілки активно виділяють під час поїдання зимових кормів. Якщо мені пам'ять не зраджує, то десь на 1 кілограм з'їдених кормів утворюється півлітри води. І якщо ця волога буде залишатися в нашому вулику, то буде дуже, дуже шкодити процесам зимівлі. Так, тож, після зими в нас наступає вже весна. Очисний обліт, і після цього ми льотки зачиняємо взагалі, щоб не було сквозняків по нижній частині рамок, і розплід, щоб був вже до самого низу рамки, щоб він вже був повноцінний. Як настає стабільне вже тепло, то нижні льоточки ми відкриваємо. Тож, з відкритими або закритими льотками ми з вами розібралися. Не знаю, хто як рекомендує, бо на Ютубі багато спеціалістів, багато різних рекомендацій. Але на нашій пасіці саме так ми робимо. Йдемо далі. В яку сторону має дивитись наш льоток? Також читала літературу і існують певні рекомендації ставити вулики льотками на північ. Наче бджолам так простіше зимувати. Але вважаю це неадекватно. У нас раніше пасіка стояла по периметру всього двору, вздовж всього забору по чотирьом сторонам.
І в чотири сторони льоточки у нас дивилися. Так вийшло. Місце не вистачало, і нам так було зручніше. І на протязі кількох років ми помічали, що бджоли, які стояли льотками на схід сонця, частіше робили очисні обльоти. Ці обльоти були більш повноцінні, а не часткові. І зимівля в таких сім'ях проходила краще, бо коли сходить сонечко, воно вже підігріває передню стінку вулика, і потім до обіду навколишня температура піднімається. І ці бджоли з льотками саме на схід сонця першими виходять на обліт. Така ж поведінка у бджіл в сезон медозбору. Сонце в нас стає рано, підігріває наші вулики, і бджоли з льотками саме на схід сонця годин десь в 6 ранку вже першими виходять масово на медозбір, і, звісно, вони більше приносять меду, доки інші сім'ї, які в тіні, в таку рань навіть не вилітають. Ось такі наші спостереження, не з теорій, а саме з нашої практики. Якщо щось розкрила я не повністю, запитуйте в коментарях. Час зараз є, в нас похолодало, можна і потеревенити. Тому, друзі, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.